Забудовано з знімальною групою, але ми їх не контролюємо.
Добрий день.
Добрий день, Юлія Владимировна.
Пан Володимир Усов – це господар, натхненник і автор.
А, це ви, да, я вас на фотках бачила в інтернеті.
Я вас тоже. Это Роман, наш оператор три дэ печати, это все. Вау. Мы воздухом частично подсветим, что печать присылаем. Это вам в подарок.
Боже, дякую дуже.
Можно сказать, что это первая в мире булава, напечатанная на три дэ принтере.
На, на, на три ді принтері, да?
Да, еще и из керамики, еще и белого цвета.
Просто така краса, я дуже дякую вам. Як приємно, що...
Поэтому приятно вам от нашей всей команды подарить.
Да, дякую дуже, це прекрасно, я дуже дякую за те, що ви взагалі це робите. Ми реально будемо мати можливість цей символ інноваційного розвитку країни.
Української сили та потужного потенціалу, який ми маємо на сьогодні.
Так, так, абсолютно. Да, це символ потужного потенціалу України.
Да, здесь, э,
Добрий день.
здесь у нас цех по покраске изделий для наших клиентов и дизайнеров.
Добрий день. Добрий день.
То есть после того, как изделие напечатано, мы сами разработали и покрытие, и глазурь, и окраску, и девочки идут и красят, и перед отправкой проверяют качество, и это уже разлетается. Э, вот этот полимер, который является нашей новой, да, разработкой? Да.
Можна подивитися?
Да, вот посмотрите, пожалуйста.
Шматочок цукру.
Да, но он, э, при этом прочнее. А ну где наш молоток?
Він такий, він трошечки такий, що амортизує, да?
Да, и при этом он достаточно.
Відчувається. Ви хочете що зробити?
Э, сейчас ничего страшного не произойдет, мы молотком ударим по, по, по кости.
Можна покласти, да?
Больше мы ничего бить не будем.
Так, можна. Тобто це якби то та кісточка.
Да. Да, да, да. А ну еще раз ударь, чтобы только рукой не закрывай. Не страшно.
Тобто це прочніше, ніж людська кістка.
Да. Да, и, ну, думаю, моя бы кость такого не выдержала, это выдерживает. Спасибо, Аркадий.
Дякуємо за демонстрацію.
Мы не рекомендуем это устанавливать тем людям, у которых все в порядке, но если вдруг что-то сломаете, лучше уже делать кости новые, которые будут прочнее. Исходя из того, что мы видим на рынке, мы станем первой компанией, которая легализует это, и Украина станет первой страной в мире, в которой легально можно будет производить и пересаживать уже биологически активный имплант.
Боже, яка гордість.
То есть мы на конец года планируем закончить клинические исследования в Украине.
Слухайте, ви знаєте, от ви говорите, яка гордість, чесно кажучи, от в серці за Україну. Тобто ми можемо стати, я говорю ми, а не ви, да, ми, тому що ми Україна. Ми можемо стати першими в світі, хто зробить унікальні кісткові імпланти, які будуть кращі, ніж природні людські кістки, і які зможуть освоювати світові ринки і допомагати людям.
И именно так. Да, и это уже недалекая какая-то перспектива. Мы в течение этого календарного года планируем уже закончить с клиническими исследованиями.
Я дуже вам дякую. Можна я вас обніму? Я просто емоції, чесно кажучи, переповнюють, тому що насправді мені дуже хочеться, щоб ми для вас і для таких компаній, як ви в Україні, зробили просто всі умови, які для вас будуть комфортні.
Да? Mm.
От ви правильно сказали, екосистема розвитку інноваційних підприємств.
Да? Многие аспекты должны соединиться в одном месте, тогда они дадут результат, который будет гораздо выше, если бы они по отдельности работали в разных местах.
Так.
Наша новая модель принтера.
Добрий день. Так, всім.
Это Роман.
Рада познайомитися з вами.
Это разработчики нашей новой модели три дэ принтера.
Добрий день. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Это тот принтер, только уже новая модель, видите, он стал гораздо меньше. Его можно установить, в принципе, и в небольшом офисном помещении, и в рабочих помещениях, он занимает всего там меньше полквадратного метра. Использует новые типы материалов, такие как костные импланты, разработчики они электронной платформы образования, которая в себе соединяет электронные учебники, журналы, расписание, фактически является первой операционной системой для школ.
Это не только электронные дневники, журналы, все то, домашние задания, экзамены, все это работать должно, конечно, с мобильных, личных мобильных устройств. Обязательно бесплатно.
Ну, ви знаєте, що ми багато років розробляли новий економічний курс, новий курс, і там визначений один єдиний пріоритет розвитку країни, один – це освіта і наука. Тобто це закладено для того, щоб сконцентрувати всі інтелектуальні, фінансові, організаційні ресурси для того, щоб це підняти. Тому що в тому числі стратегія вся нового курсу економічного базується на переході від застарілої цієї сировинної економіки до економіки інноваційного розвитку, економіки знань. І якщо Україна не буде мати, як інші країни, в своєму В В П шістдесят-сімдесят хоча б відсотків ті, які народжуються за рахунок інноваційних технологій, ми просто випадемо з загальної глобальної конкуренції. Сьогодні ми маємо чотири відсотки. Це завдяки от таким компаніям, як ваші, і те, що ви вижили, ну, в такій, в такому середовищі, да, де не створена ще екосистема інноваційного розвитку, це просто велике щастя для України. І те, що ви залишились в Україні, нікуди не поїхали, я хочу вам подякувати за це. Тому що надія реально на такі команди, як ви, і на всіх, хто може сьогодні використовувати інноваційний продукт, інноваційний процес і все, що пов'язано взагалі з розвитком економіки знань. Я хочу вам просто подякувати за те, що ви робите для України. І я дуже вірю в вас і в усіх, хто працює в цій галузі, а у нас по різним оцінкам від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч людей сьогодні в Україні можуть працювати в інноваційній системі розвитку України.
Я даже почитал большую версию для умных.
Ну, це новий економічний курс, да. Ну, це реально наукова праця високого рівня, це не популярне чтиво.
Да.
<clears throat> Чашка, яку надрукували на три де принтері, правильно?
Да.
Дивіться, яка краса.
По нашему фидбэку от тех, кто пробовал, уже гораздо краще смакує.
Просто. Ага, <laughs> тут ще прихована якась позитивна річ, да, зміст.
Зміст.
М. Слухайте, таки краще смакує. <laughs> Просто вже, просто вже одеська кава починає конкурувати з львівською.
Ми не обдурюємо наших гостей.
Це дуже добрий процес.
Надо от три дэ чашки к три дэ кофе.
Просто реально приємно, що це те, що робить Україна вперше в світі.
Да?
Це, це просто фантастика.
У каждого может быть своя уникальная чашка.
Ну, до того ще і дизайн класний. Просто супер.
Мы рады, что нравится.
Ви знаєте, ми просто поки ходили, ходили, дивилися, як друкуються всі е, наші три де-вироби, ми поговорили про те, що зробити, щоб розшити взагалі всі перешкоди, всі ці бар'єри, які стоять на розвитку, на шляху розвитку інноваційної економіки. І ми прийшли до декількох важливих висновків. Перше, що важливо, нам треба повністю зняти всі перешкоди для потужного кредитування. Ми не можемо бути конкурентами в світі, якщо ми, а, не можемо добратися до кредитних ресурсів, б, застави, ну, в ай ті, в інноваційній сфері це взагалі смішно, що інтелект заставляти, чи в цілому людину, яка є носієм інтелекту, що може тут бути, <laughs> що може бути застави. І тому ми прийшли до висновку, що треба переходити на відомі світу форми страхування кредитів. В чому проблема? Страховий бізнес може розвиватися на цьому дуже стрімко, страхувати кредити, ризики по отриманню кредитів і зняти взагалі вимогу застави, тому що це якесь середньовіччя. Ідемо в банк сучасний двадцять першого століття і несемо з собою талмуди, що ми закладаємо? Душу, себе, своє майно, свої квартири, потім пішли на вулицю, це смішно. Тобто система страхування мусить працювати як дихати. Якщо нормальний бізнес-проєкт, є ринки збуту, є е, абсолютно переконлива окупність, просто застрахували кредит і отримали кредит. Третє, що важливо, це вартість самого кредиту. Ну, як ми можемо бути конкурентами, якщо весь світ весь видає під три відсотки річних, ну, в середньому, а ми під двадцять відсотків річних і ще і не отримаєш. Тому е, ми маємо, от якраз в новому курсі України, ми маємо повністю як замінити кредитну політику, як замінити роботу Національного банку неефективно, і тоді кредити будуть такі. І плюс ще довгостроковість кредиту. Не можна за рік побудувати підприємство і знати, що ти все встиг. Тобто мінімум п'ять років, а в принципі до десяти років це нормальний процес, який вітається всім світом. От в новому курсі прописана така фундаментальна зміна кредитної політики і плюс спрощена система оподаткування, на яку зараз вже замахнулися. Ви знаєте, що внесли законопроект, і вони вирішили не з офшорами покінчити, да, нормальна, да, розумна історія, а кончити малий і середній бізнес, і особливо інноваційні підприємства. Тому я хочу вам сказати, що ми цього не допустимо. В парламенті ми формуємо зараз фронт проти цього, реальний фронт. Тобто ми збираємо всі фракції, всіх депутатів, не тільки наших, для того, щоб просто зупинити цю вакханалію.
Да, соберем вам.
Я дуже дякую вам за спільну розмову. Я дуже рада, рада була познайомитися. Так, дуже рада була познайомитися з вами. Удачі вам в усьому. І особливо ні, я піду. Те, що стосується жінок, це для мене дуже особливо. Вибачте.
Дякую дуже вам. А це під...
Не, не бейте три дэ посуду.
Да.
Да.
Просто дуже приємно, коли жіночий інтелект стоїть на такому рівні, що можу вражати людей.
Общее фото сделаем. Фотку сделаем общее.
Удачі вам усьому, до зустрічі на національній платформі. Добре?